Це наша дітьо, це його водяні іграшки. Це нарешті знадобилась моя палатка з цих всяких шоу. Дітьо грається з водою. Угу. Ось там його фонтан, він сам його підключив. Це там наші дерева мої кохані, мій бузок і клуня. Так, давайте заглянемо, що у нас всередині в хаті робиться. В хаті, звісно, в нас ми зараз будемо замовляти, щоб нам все це вимили, видраяли, поки ми. Через сітку не можу вибратись. Колеса чіпляються. Живемо з коробок. Все, наші гарні такі вікна. Стіни сірі будемо перефарбовувати. Нічого не кладемо в ці шкафчики, бо там в шкафчиках ахтунг. Що так мені хочеться самій погратися в тому фонтані, аж важко від нього відірватися. Хочеться бути знову дитиною. Але ні. Добре. Коротше, мінімалізм. Це наш стратегічний запас. Так. Спальні наші не буду показувати. Там от в цьому коридорі три спальні. Це в нас вітальня. Тут моє нове крісло, яке не проходить в двері, там за коробкою ховається. Це старе, яке вмерло, треба буде його помити, запакувати в целофан, поставити в гараж. Відвеземо його потім в Колорадо до майстра, який з нього може людину зробити. Тут наша пралка. Пральна це двері в гараж. Навіть не буду показувати, там просто все в коробках заставлено в меблях. То що в меблі ми не заносили. І ось моя майстерня. Це я, які ми змогли знайти коробки з моїми картинами, ми знайшли. Коротше, в мене продалася картина. І я вже навіть роздрукувала цю, як його. Коротше, на відправку. І не можу знайти ту картину, зараз буду її малювати. От. Хочу зробити відео пізніше, зараз просто такий анонс невеличкий.
Давайте покажу вам нашу ванну. Це буде ще мені довідка на як було і як стало. Бо ванну будемо трошки переробляти. Не все. Тут у нас тагалет. Тут один такий, вона, ну, трапецієвидна передягальня, друга передягальня, душова. От душову будемо виносити, все просто зрівнювати з підлогою і обкладати плиткою, щоб я могла на візку заїхати. І ось оцей от. Зараз повернуся назад в майстерню. Я не знаю, хто слідкує за каналом, ви бачили, у мене такі були відео. Я би хотіла виїхати в садок, показувати садок, але буду отак показувати шматок паркана. У мене в майстерні якраз самий негарний вид з вікна. Паркан і дерева за парканом. Але я зараз гуглю, шукаю квіти, які будуть гарно рости в тіньку. Тут в більшості, тут може сонце мельком якусь невеличку частину дня, а ранок і вечір глибока тінь. Які квіти гарно ростуть, і просто-напросто хоча б частину того паркана закрию якимись високими квітами, які гарно ростуть в нашому кліматі. Вот. До чого я? Хочу записати наступне велике таке відео на тему продуктивності і кар'єри художника, про токсичну продуктивність. А я дуже довго, ну, напевно, основну частину я своєї малювальної кар'єрою це важко назвати, ну, малювального досвіду, в мене була токсична продуктивність. Тобто все, що я робила, це була якась імітація, я косила під когось, намагалась бути оригінальною, але якби я була абсолютно чесна з собою, то я би мусила визнати, що ця продуктивність була токсична. В тому плані, що все, що я робила, воно не відповідало моєму покликанню, воно не відповідало тому, що в мене знаходиться всередині, моїм роздумам, моєму внутрішньому розвитку, моєму розвитку особистісному. Я не знаю, чи ви бачите там пташки. Коротше, в нас тут багато пташок, і ми будемо годівнички ставити, багато годівничок. Це якісь чорні, я їх раніше не бачила, вони такі дрібні. Ні, вам не видно. Дрозди? Ні, не дрозди. Дрозди в цяпинку. А це такі просто як чорні горобці.
Дрозди більші. Коротше, токсична продуктивність – це все ж, дивіться, нема різниці, де ви продаєте. Це може бути де завгодно, може бути в найдорожчих галереях, але все рівно ця продуктивність буде токсичною, якщо вона не відображає ваш внутрішній стан. Я не знаю, чи вдасться мені скерувати нашу майбутню розмову з Андрієм Коваликом. Якщо ви не слідкуєте за ним, дуже раджу вам підписатися на його сторінки. Він там чи на Фейсбуці, чи він в Інстаграмі, чи на Ютубі. Я не знаю, чи він активний на Ютубі. І просто подивитися на те, де він починав і де він зараз. І це, ну, така в нього надихаюча історія. Я не можу з впевненістю сказати, наприклад, що його продуктивність є нетоксичною, але я бачу його розвиток, я бачу, як він шукає себе, і я надіюся, що він себе знайшов. Коротше, про Ковалика пізніше ми поговоримо, про Андрія, а про токсичну продуктивність мені просто навіть цікаво, чи вам би було цікаво, бо я, ну, почала писати текст до відео, але він, ну, там буквально зараз, може, там на хвилин 15 він написаний. А на таке велике, там на 40 хвилин чи більше, ну, це треба далі писати. Мені цікаво, чи воно взагалі, ну, цікаво, чи ви відчуваєте, що ваша продуктивність вас виснажує. Тому що якщо це так, то це значить, що тема токсичної продуктивності є актуальна і, ну, варто піднімати її і варто про це говорити. Є багато видів токсичної продуктивності, але, ну, якби немає різниці, який саме напрямок токсичної продуктивності ви для себе обрали. Чи, наприклад, ви просто, знаєте, як тут жаргонне таке сленгове слівце, косите. Чи ви косите, ну, чи там зовнішність ваша, і ви просто в зовнішність вкладаєтеся. Ну, це діяльність, так, це токсична діяльність, це вже не буде там якийсь цей. Чи ви це робите, наприклад, ваша майстерня не є продовженням вас самих? Наприклад, ви, ну, там, слідкуєте за кимось, і ви відображаєте чужу людину в своєму інтер'єрі, в своїй майстерні. Чи це ви робите в своїй творчості, в зображеннях самих, чи в чому, ну, якби підвиди і напрямки токсичної продуктивності можуть відрізнятися дуже сильно. Але наслідки – це те, що це призводить до дуже глибокого вигорання, до депресії, до ну, до надзвичайно негативних і довготривалих наслідків. І, коротше, пишіть в коментарях, чи тема токсичної продуктивності вам є цікавою, чи вас взагалі би цікавило відео таке більше на цю тему. Все, дякую за увагу. До наступних відосиків. Що тепер робити?